У четвер у Білому домі розпочався вже п'ятий раунд переговорів між президентом США Бараком Обамою та лідерами республіканців у Конгресі щодо підняття ліміту кредитних запозичень. Надходить інформація, що якщо згоди не буде досягнуто до п'ятниці, подальші переговори зосереджуватимуться на тому, як підняти межу зовнішніх запозичень, не маючи широкої домовленості між двома партіями щодо зменшення дефіциту бюджету. Що ж буде, якщо і цього досягти не вдасться, розповідає Руслан Петричка.
Майже сорокаградусна спека, яка накрила Вашингтон, здається легким океанським бризом у порівнянні з політичною температурою, що ось-ось досягне точки кипіння. П'ять днів поспіль тривають переговори у Білому домі за участю президента та лідерів Демократичної і Республіканської партії у Конгресі щодо умов підвищення ліміту позичання для уряду. Нарада напередодні обернулася емоційною перепалкою між Бараком Обамою та лідером республіканської меншості Еріком Кантором, після чого президент гримнув дверима і вийшов з кімнати переговорів. Неспроможність політиків домовитися вже має негативні наслідки. Рейтингове агентство Moody's заявило, що розглядає можливість зменшення рейтингу кредитоспроможності США. А це, кажуть експерти, ефектом доміно накриє американську економіку.
I think it's fairly safe to say
Я вважаю, що в результаті цього постраждає фондовий ринок і загалом вся економіка зазнає удару.
Це жахлива новина для мільйонів пенсіонерів, таких як Пол і Джена Полінси. Значна частина їхньої пенсії інвестована в акції. Повторення кризи дві тисячі восьмого буде для них непоправним ударом.
If we got hit the same way we did before, we would lose our house and we would, we would be looking for a rental apartment.
Ми майже напевно втратимо наш будинок і переселимося в орендовану кімнатку.
В інтерв'ю телеканалу Сі Бі Ес Барак Обама заявив, якщо ліміт позичання не буде піднято, то з другого серпня уряд не зможе гарантувати виплату державних пенсій найбіднішим верствам населення, які не мають жодних інших джерел доходів. Економісти додають, що проблеми швидко перекинуться і на середній клас.
Not just on the borrowing rate for the federal government, which affects how much all of us U S taxpayers are gonna owe in the future, but that'll affect all the other interest rates that families and businesses rely on.
Уряд США змушений буде позичати гроші під більші відсотки, ніж зараз. Наші борги зростатимуть швидше, і майбутнім поколінням американців доведеться віддавати ще більше.
Всередині країни зростуть відсоткові ставки на кредити, подорожчає іпотека, підприємства припинять наймати на роботу і впаде купівельна спроможність громадян. Це прямий шлях до рецесії і навіть дефолту, переконані економісти.
I do not think we can rule out the very real possibility that this plunges us back into recession.
Не можна відкидати жодного найгіршого сценарію розвитку ситуації.
Втім, чимало експертів не вірять у такі похмурі прогнози. Тільки тому, що дефолт США здається багатьом просто неможливим.
I think even though the unthinkable uh, is something that most people on Wall Street are not expecting, meaning that uh, Congress will not come to an agreement on raising the debt ceiling, every day that goes by, we
Більшість людей на Уолл-стріт просто не можуть уявити, що Конгрес врешті не підніме ліміт позичання. Втім, чим ближче ми до другого серпня, тим більше занепокоєння.
Більшість експертів зазначають, що рецесія та дефолт загрожують сьогодні США не через економічні проблеми, як, скажімо, у Греції, а через нездатність політиків домовитися. А це можна виправити, якщо американці вголос скажуть своїм політикам, що ті затіяли небезпечну гру. Руслан Петричка, Голос Америки.